Кожен боєць для нас, для командування, для всіх це наша цінність. Головне не де служити, а з ким служити. Літачку не обов'язково підходити близько, а якісний підбір особового складу. Батальйон вже починався з трьох людей. Я, начальник служби паливно-мастильних матеріалів і начальник речової служби. Ми втрьох починали. То на перший наказ було тільки три людини. Потім додавалися інші, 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 штаб починав працювати, персонал і так далі, облік особового складу. Було три людини. І так от у нас зараз вже близько 600. Всі вже устаканився цей момент по розподілу по ротах, по напрямках. Ми зараз перебуваємо на виконанні бойових задач, і ми півроку основний склад не воював. За ці півроку війна змінилася кардинальним чином, бо ще я був і на Бахмуті, і на Куп'янській, можливо було пересуватися. Зараз пересування обмежено в зв'язку з тим, що противник задіє проти нас свої засоби розвідки і безпілотні апарати, які ускладнюють роботу нам. Треба вживати заходи безпеки до екіпажу. І вже ми п'ятий місяць на виконанні, вже у нас чітка структура і робота відповідним чином. Нам тільки залишається зараз нарощувати спроможності, тобто збільшувати кількість екіпажів, навчати їх і можливість виконувати більш об'ємні задачі на нашому напрямку. Сама складна задача – це координація людей. Всі в цивільному житті кимось були. І це розуміння, як людина з цивільного життя, яка прийшла на військову службу, може використати свій цивільний досвід у бойовій роботі. Задача командира батальйону знайти людині правильне застосування найбільшою ефективністю, який може він використатися в Збройних силах, щоб батальйон зміг виконувати поставлені задачі. Ми укомплектовані більше, ніж на 50%. Ми не піхотний підрозділ, не дуже кожна людина може виконувати поставлені задачі. Тобто, розуміється на техніці. Зв'язок, електромотори, акумулятори, балансировка, всякі штучки, які потребуються, там, це ще вдосконалення інженерне, яке хлопці використовують в зв'язку з тим, що вони вже тривалий час на бойових задачах, вони розуміються, де треба поміняти якусь пластикову на залізну, чи залізну на пластикову, зменшити вагу, чи якимось чином пристосуватися. Це теж інженерний винахід, і люди роблять там на 3D-принтерах, друкують якісь пристосування, які вдосконалюють. Зараз така ситуація, що в екіпажах, що, ну, будь-яка людина може застосовувати себе, знайти себе в екіпажі.
І водій, і піднос, тому що екіпаж складається з кількох людей, один пілот, а інші різні, там, дивитися, вміння працювати з крапивою, орієнтуватися на картах, можливість там, обслуговувати генератор, який знаходиться на позиції, оці ці підзарядки акумуляторів, тому що хлопці перебувають на позиції певний час, і, звичайно, що треба підзаряджати, заряджати, а хтось пілотує апарат. Ну, його потрібно підготувати, снарядити, після цього він поїде. Тобто на виконання задач буде виконувати задачі, але це комплексна робота всього розрахунку, який підготовлює засіб до бойового використання. Ми доволі близько працюємо. Зараз маневрова війна, ми робимо маневри, щоб не залишатися на одному місці. Тобто ми відходимо до 5 кілометрів і до 20 кілометрів від. В залежності від засобу, який може використовуватися по різних напрямках. Літачку не обов'язково підходити близько, але йому треба мати певну відстань. Чим ближче він підійде, чим далі він зможе долетіти, але у нього є дуже великі демаскуючі ознаки. Враховуючи кількість ворожої розвідки, то треба мати кілька позицій. Вони маневрують, від'їжджають, заїжджають, здійснюють пуск, відходять на інші позиції. Звичайно, що підготовка йде, підготовка позицій, рекогносцирування спочатку, пошук висот, пошук частот і таке інше, щоб можливо було найкраще виконувати задачу. І ми намагаємося як можна ефективніше використати. Враховується, зараз ми там потрошечки запускаємо такий проєкт, скільки ми грошей витратили, скільки ми у ворога знищили цілі на ці суми на напрямку. Підбиваємо там від піхотинця до його техніки. Хлопці рахували, там, мов, один піхотинець там вартує там 10 тисяч доларів. Крабаки, чого вони варті, я не знаю, але вони приносять шкоду. Для того, щоб вони не дійшли до нашої піхоти, ми вживаємо максимально заходів всіми наявними засобами, силами, що у нас є для забезпечення безпеки піхоти. Ми батальйон першої лінії оборони, велика складність, що з логістикою, ж кажу, із-за того, що ворог використовує дуже велику кількість повітряної розвідки, враження. Це і логістика, і сама робота, яка пов'язана з цим, тому що треба постійно моніторити, відслідковувати дії ворога, повідомляти наші екіпажі, небо чисте, нема подавлення і так далі, тому подібне, щоб вони виконували задачі. Складності на будь-якому напрямку є. Тільки, ну, як для нас, це рельєф. Чим вище ми, чим нижче противник по рельєфу, нам краще.
Так, в основному у нас костяк, який у нас в батальйоні, це наші старі, я з ними з 22-го року пробував з ними на і позиціях, і літали поруч, тому що я з ними сам літав, і Бахмут, Угледар, Куп'янськ, Харківський наступ тут у нас, тобто хлопці бойові, молодість, що приходить до нас, вона вливається вже в колектив, який має певний вже досвід, набувають свого досвіду, потім вони вже можуть два екіпажі бути і так далі. Тобто люди в основному хороші у нас, мають мотивацію. Головне – мотивація. Якщо людина приходить без мотивації, це, звичайно, викликає певні труднощі для того, щоб його виховати на виконання задач. Тобто основна задача командира, заступників, командирів рот, взводів, відділень – це підготовка екіпажів, підготовка людей, щоб ми могли виконувати задачі. Якісний підбір особового складу, якісне застосування надає перевагу над ворогом. Не кількістю, а якістю. Якщо ти приходиш і бачиш, що хлопці горять роботою і хочуть, то і людина теж починає разом з ними працювати над єдиним задумом, заходить. Ну, а такі, що не мають зовсім мотивації, то вони навіть не потрапляють якось до нас. Ну, не було таких випадків, були, але і навіть цим людям, які можуть застосовувати, це більш пов'язано зі станом здоров'я, там, обмеженнями, охороняти той же склад БПЛА вміло, не надаючи демаскуючих ознак. Зараз більше всього ми потребуємо збільшення бойових спроможностей. Робота пов'язана, да, з великою напругою під час виконання. І якщо людина втомлена, то втрата борта значно підвищується шанс того, що він втратить керування і ми втратимо борт. Тому він повинен виходити на бойові з відпочившим, нормальне харчування, відпочинок, побутові умови і забезпечення. Намагаємося підтримати цей рівень, який був у нас як у роти, і зараз продовжуємо ці, ну, напрямок підготовки. І взагалі це, можливо, надасть нам можливість кількісно збільшити наші можливості застосування. Головне в армії, мій досвід уже дуже великий, вже повна служба, бо я в 17 років потрапив в армію вже. Головне не де служити, а з ким служити. Якщо ти відчуваєш, що поруч з тобою побратим, який тобі надасть допомогу, і ти в ньому впевнений, ну, будь-куди можна йти. Я вважаю, що там, якщо ти відчуваєш, що поруч з тобою вірний штурмовик, добрий пілот розрахунку гармати, танка і так далі, тому подібне, або кажу, що навіть людина, яка охороняє склад, і ти знаєш, що ця людина не буде нести службу халатно, а буде дотримуватись заходів, це убезпечити тебе і майно, і все інше, то Звичайно, служити там, де ти відчуваєш. Ну, у нас гарний колектив, гарні хлопці, показник такий, як довіра до побратимів дуже велика. Ми намагаємося як можна триматися більше, тому треба йти до тих, де ти довіряєш. І це надає нам деякі переваги, як я казав раніше, це іменно якісна підготовка. Тому кожен боєць для нас, для командування, для всіх це наша цінність. Тому бажано обирати з розумом, але ми потребуємо людей, потребуємо задач, це надасть можливість комусь більше відпочити, але не зашкодить виконанню наших задач. Тому да, запрошуємо в наш батальйон.